Всім добрий вечір. Сьогодні ми подивимося трошечки намист і трошечки прикрас. Я дуже вибачаюсь, трошки прихворіла. От, може, не всім відповіла на повідомлення. <laughs> От, планую відповісти, але ще я не зовсім буду на зв'язку, але буду старатися показувати хоча б потрошку прикрас, щоб ми з вами щось дивились і не забували. Хочу почати з красивого намиста. Сім чакр ми їх називаємо, того що тут такий в нас салат із камінців. Тут сердолік, аметист, преніт, аквамарин, тигряче око, рожевий кварц, один цитринчик. Тут ну, він такий, я б сказала, це, напевно, не рожевий, це просто кварц і один ось такий цитрин. Кварц з переходом в цитрин. От, і лазуріт. Ось таке намисто. 46 см на сріблі. Ось такий варіант. Зараз подивимось, як виглядають намистинки тигрячі. Вони такі досить цікаві. Приблизно 6 мм, а ці до сантиметру. От оригінально виглядає, набрано через маленькі такі бусинки. Я не можу зрозуміти, чи це тигря. А, так, це маленьке тигряче око. Подумала, другий варіант, що то яшма, але побачила відблиск жовтий. От, намисто красиве. Мені щось хочеться поміряти, скільки точно ось ця наша середня частинка, вона у нас так, 23 сантиметри. Це передня частина, а задня частина це у нас ось таке тигряче око. От, намисто 7 чакр, 1050 гривень вартість. Далі шпінелька 3 мм, 43 см на сріблі, 750 гривень вартість зі срібними кульками. Тут срібні кульки розмішані зі шпінелькою, і по центру для маленької підвісочки можна поставити підвісочку, можна нічого не ставити. От, це така цікава ідея, якщо у вас є якийсь старенький, може, хрестик, лежить у вас і не носиться, то його можна поставити на шпінельку, і в нього якби <laughs> виникне друге життя. У вашого хрестика буде і оберіг такий, і прикраса при ділі.
Головне, щоб вушко підходило, тому що тут у нас ще є колечко, але його можна зняти. Ну, десь, щоб вушко було 4 мм хоча б, щоб воно увійшло сюди. Або деякі дівчата просто так беруть, ставлять біля замочка <laughs> підвіску. Ну, такий варіант також можливий, але краще її по центру ставити. Ну, це якщо я теж так робила. Шпінелька. Далі у нас буде чокер, куб. Форма куб 42 см плюс підвісочка 3 см. Тут у нас більше кришталь та чорний турмалін. Гірський кришталь та турмалін на сріблі. Де-не-де є маленькі срібні кульки, відокремлюють наш турмалін. Ось таке намисто. І по центру стоїть ось така підвісочка. Тут крупненький турмалін і маленький кришталик. Ось така ідея кольє. Так, це в нас фурнітура срібна. Якщо в мене тут може бути ще парочка біжутерії, я буду говорити, де фурнітура біжутерії, але ви й по вартості, то, мені здається, <laughs> відчуєте. 1250 гривень. Ось такий кришталь. Він не прозорий. Ось такий з включеннями, бо є більш прозорий. До нього ми також з вами доберемося. Сьогодні так тепло, прям скільки максимально було? 17 градусів, прям вже літо. Не знаю, я щось ще не готова <laughs> до таких швидких змін. Кому ж таке так різко сподобається. Далі 44 сантиметри, 1400 гривень. Зараз розповім, що у нас тут. Тут у нас на сріблі, на ювелірному тросі зі срібними кульками і з перлинками. Красиво зроблено. Аметисти. Аметисти різних відтіночків, як сказати, десь з прозорими включеннями такими, зі шторками, якась темніша, якась світліша. От нема таких їх однакових, не можна сказати, що вони. Але на погляд вони дуже-дуже красиві. Якраз на весну така цікава ідея.
До нашого 8 березня. Завтра 8 березня. До 8 березня щось також виявилося не готово, тим паче, що 9-го до стоматолога, то я трошечки хвилююся. Ну нічого, все буде добре, да? Я так думаю. Це, на жаль, трапляються такі зміни. Класний срібний замочок. Намисто дуже-дуже красиве. Мені чогось подобається ось такий мікс. Але я знаю, що не всім так подобається. Це для таких <laughs> однодумців, для таких людей, як я. Ну, але з іншого боку, так подивитися, в одному тоні у нас уже у всіх все є. Навпаки, зараз модно щось така якась асиметрія, щось таке, якого не було раніше. От мода ж не стоїть на місці. І навіть, може, справа не в моді, а в те, що очі відвикли від звичного нам і дивились на щось більш таке незвичне, і воно реально здається красивим. Ну, у всякому випадку мені. Далі 42. Щось в мене таке все коротке, дівчатка, на дюймовочок. Ну, вибачайте, що ж я можу зробити? З лебединою шиєю. Ось такий красивий перламутр чорний зі сріблом. Через срібну кульку. Вони в такій алмазній, цій, з алмазними штучками. Я, напевно, це у нас буде щось, я не очікувала, що я так повільно буду показувати. От, покажу ще парочку прикрас, і в нас буде друга частинка. Якщо мене вийде, я завтра зніму. Але, ви знаєте, <laughs> я останнім часом не люблю вдома сидіти, стараюсь по можливості десь втекти, десь там ходити, десь щось робити, десь щось в дорозі їсти якусь там котлету. От, щоб ходити. Ну, маю на увазі, щоб було якесь фізичне навантаження, бо коли така сидяча робота, то ну, це для здоров'я не дуже добре. Так, 1400 гривень, перламутр, красивий, зі срібними штучками, і їх немало. Ось така історія. Красивий блиск. Він, знаєте, він не чорний, фу, а як темно-коричневий з такими біленькими плямками. Я вибачаюся, я передихаю, того що я чимось таким прихворіла. Найважче було вчора. От, а потім вже полегше. І коли балакаєш, як от трошки задихаєшся, от як біжиш десь.
Так, того. Треба старатися ще не захворіти сильніше. Я сьогодні, точніше, навіть не сьогодні, вчора хотіла, мріяла показати прикраси з Таїланду. У мене прийшла посилочка, ще там щось прийшло, що я не забрала. От, подивимось трошечки ще Таїланду. Із того, що ми бачили, маленький перстень з турмалінами, топазами, турмаліном одним, топазами і гранатами 1700 гривень. 10 на 8 тут турмалін, 18 повний розмір. 4 топази, 4 гранати, один гранатик рожевий, 3 червоні. Можливо, просто не було такого червоного, щоб його поставити, а ідея була. От. Також <laughs> із серії асиметрії. Але очима воно не видно. Ну, я маю на увазі відтінок. Просто що я інколи от, можу не побачити, це ж очі. А інколи навпаки, от крутиш перед лампою і бачиш щось цікаве. Далі 2300 гривень, красивий аквамарин 11,4 і розмір також 18. Світло-блакитний колір, подібний до топазу непрозорого. Особисто я рекомендую, тим паче, що по краям тут ще є топази, по два топази. Красивенький він, я думаю, до 8 березня одягти. Це я 8 хоч би вам відправила <laughs> посилку. От. Ну, нічого, можна пізніше. Так, він з включеннями, десь є якісь, ну, так сказати, не ідеальні моменти. От якісь дірочки, точечки. От, всередині тріщинки, це включення всередині. От, але сам камінчик цікавий, і він такий ніжний, ніжний, блакитний. Він не яскравий, бо бувають різних відтінків. Цей більш такий спокійний. Він мені подобається. Так, 11 на 4, вибачте, 11,4 вага, а камінчик ми зараз переглянемо 19 на 15. Розмір камінчика. Ось такий аквамарин. Наступний перстень у розмірі 17,8 до 18. Тут кіаніти та аквамаринчик невеличкий, 2300 гривень, 9 грамів вага.
Камінчик зазначено 11, а точніше 13. Ага, на 10. 13 на 10. Ось таке серце океану. По краям тут також два топази. Ось такий перстень. Ну, він нарядний. І останнє на сьогодні в нас буде прикраса у розмірі 17,8. Ось такий гранат. 10,7 вага, це гісоніт гранат, і по краям рожеві турмалінчики по одному. 17,8 розмір, 1900 гривень вартість. Красивий камінчик. Камінчик приблизно 17 на 13. Красивий перстень. Всім дякую за увагу, бажаю гарного вечора. Дякую, що залишаєтеся зі мною.